А скажи, чому? Я говорю, знаєш чому? Говорю, знаєш, хто створив першу профсоюзну організацію в царській Росії? Третє відділення. Спеціальна охранка. Створили перші профсоюзні.
Ну, так, Зубатовщина, щоб смикати.
Да, щоб, і каже, вони їх створювали для виконання спеціальних завдань. І от ви їх виконуєте до сьогоднішнього дня. І зразу бум, і весь е, цей авторитет.
Сорочки рвати, да?
Ні, і все, весь авторитет профсоюзів, значить, він впав в очах моїх однокурсників, я вже тут. І ми зробили, по-перше, через тиждень Кучма мене запросив, сказав, Леонід Данилович, тридцять відсотків тарифи для населення. Я йому пояснив, що тарифи для населення низькі, вони вигідні багатим. А бідним не треба адресну дотацію, а малозабезпеченим, а багатим, таким як я, як ти, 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 ну як багатим, які можуть заплатити, у яких є квартири великі, будинки, басейни і так далі, ми їм компенсуємо в десять-п'ятдесят разів більше. І привів приклади. От двохкомнатна квартира і це, і це.
І от басейн, да?
І от басейн, і він отримує, а їздить на Мерседесі на цьому, на цьому. І Кучма, треба віддати йому належне. Він дав команду, ми підняли тариф.